Ваша життєва дорога. Руна Райдо – це завжди дорога, завжди шлях, правильний напрямок, правильний рух. Давайте подивимося на оракулі. Якими силами вищими, якою енергією зараз оповита ваша дорога, ваш життєвий шлях? Написано «збирання зірок». Це означає, що ваш шлях – це шлях тріумфатора. Можливо, ви навіть популярна людина, або зараз на шляху до своєї популярності, і вас будуть сприймати як зірку, і ви просто будете збирати, ну, я не знаю, прихильність від тих, хто вас буде поціновувати, від ваших поціновувачів. Це перше значення. Інше значення, якщо ви не прагнете до публічності, до популярності, то тоді це шлях здійснення ваших мрій. Ви на правильному шляху. Так нам говорить оракул. Збирання зірок. Зараз ви невдовзі, або, може, ви вже розпочали збирати зірки, збирати прихильність, збирати популярність, збирати свої мрії, бачити, що вони починають здійснюватись. Так, довгий час цього не було, було якесь протистояння, але відбувся прорив. Вам дали якийсь імпульс, такий великий поштовх, енергію величезну, ідею якусь дуже значущу, яка, це пуста карта її, яка просто перевертає все в вашому житті. Так, ви на правильному шляху, дивіться, ви рухаєтесь вперед до сонця. А сонце – це щастя, це перемога, це оптимізм, це успіх. Ви рухаєтеся до своєї любові, ви наповнені емоційно, ви чуттєві, ви розумна людина, ви логічно вмієте мислити і приймати правильні рішення. Це вам допомагає на вашому життєвому шляху. Інколи відбувається протистояння між добром та злом, між темною та світлою стороною вашої душі або обставини різні на вашому шляху, та люди різні постають, які вам, чинять перешкоди. Але ви уже виходите з оцих обставин, тому що за десяткою і за оцією руною, яка тут зображена, це Альгіс, вищі сили вас виводять із складних ситуацій. На даний момент ви виходите із отакого стану, коли ви жертва, коли вас, катують. І виходите в стан наповненості, в стан любові, в стан розслаблення, в стан отримання задоволення від того, що ви маєте. Ну, нехай так і буде.